Рада вітати усіх наших вболівальників на ютуб-каналі Львівських Карпат. Наша команда вже повернулась до тренувань після декількох вихідних. До слова, чимало наших гравців було викликано у національні команди. Тож, як відбувалось сьогоднішнє тренування, дивіться далі. Вова, як твоє здоров'я? Що ти їш таке? Горішки?
Горішки.
Коли ми тебе очікуємо?
Та я вже тут.
Подачу.
It's your favorite word, yeah?
No, no like.
No?
No like. I like press, no подача. Eu vou ter que pagar por ele. Pô.
Nossa.
Não, não grava isso não, pô. Ah, não.
Про що розмовляють між собою зараз?
То, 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 то краще вирізати.
Немає зараз твого друга Артура Шаха. Ти сумуєш за ним, зізнайся чесно.
Та за одним Артуром дуже сумую, за іншим. Забрали б мене Артурів. З собою, звичайно.
Е, що побажаєш Артурові? Він зараз перебуває в Ю двадцять в збірній. Що би йому побажав?
Щоб він прогресував, там збірні забив якомога більше голів, віддав якомога більше асистів.
І присвятив гол тобі.
Та ні, ну взагалі, щоб все у нього там виходило, і він потім потрапив до, до явки на чемпіонат світу.
Хоч і на календарі вже середина березня, проте сьогодні зранку перед тренуванням падав дуже великий сніг. Е, дуже добре, що саме вже під час тренування його немає. Е, хлопцям під час бігової роботи значно легше, коли немає жодних опадів. Власне, зараз у них відбувається бігова робота, ну а після неї буде тренування в залі. Про що розмовляла з Ігорем Невесом?
Питав, як його враження від нашої коротенької відпустки, бо у нас такий зараз був такий щільний графік, можна сказати, трішки в Єврокубках пожили. <laughs> Тому питав, як він відпочив і чому я не бачив ніяких відео в Інстаграмі. Він каже, що він не така відома персона, як Бруліньо, тому, <laughs> тому каже, що я спокійно відпочивав і насолоджувався відпусткою.
Як вам початок тренувального тижню? Оцініть від одного до десяти.
Ай, якщо не зважати на погоду, Початок є початок завжди, але погода сьогодні внесла свої корективи, тому трішки змінили план. Ну, чого страшного, я сподіваюся, що завтра це стекло мине і ми вже почнемо працювати в звичному режимі собі.
Що сьогодні у хлопців е, за планом?
Ну, сьогодні був план один на початках, але я знову ж кажу, погода внесла свої корективи, тому трішки змінили. Довелося зробити бігову роботу, зараз буде зал, відновлення і з завтрашнього дня наша погода вже буде добра, то почнемо працювати вже з на полі з м'ячем. В принципі, наші стандартні, скажімо так, тренування.
Чи планується по два тренування цього тижня?
А, є, планується, але всі вони будуть носити характер роботи, як я вже сказав, роботи з м'ячем, тобто в нашій, нашому звичному режимі, але буде просто по-разному.
Тільки зібралися після вихідних в гарному настрої. Хлопці дуже велике задоволення сприйняли наше тренування. Подивіться, просто настрій чудовий.
Вони щасливі, виконуючи саме цю вправу, я думаю.
Тільки в очікування її.
Друзі, дякуємо всім вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на усі наші соцмережі та вболівайте за рідну команду. Побачимось!
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».